У нас в горах випав сніг. Всіх вітаю в новому світанку. Середина листопада. Зазвичай таке можна побачити після грудня. Потягує таким морозцем звідти. І ми вже в будинку запалили наш старенький камін. А це гори, що мені не видно з моїх хащ. Оце тут, а там хащі, оце де вже жовте там ліс, це я оце там живу, а це за нами. Там взагалі-то курортний лижний є база. І мій шок в шоці, тому що середина листопада, я тут таке бачу вперше, зазвичай в січні. Ну і в січні до нас тут сніг долетить.
Але отаке. І відчувається холод. Отам, отей сніг може вже лежати аж до весни. Отако. Засніжило, прям капець. А там це гори, що мені видно з моєї тераси. Отак от. Бережіть себе. Може, я не права, і воно так має бути, я не знаю. Це ще вітру на вулиці нема. Та добре, що я придумала, що це можна повісити одіяло. А то ж взагалі, як Марія маленька була, то й одіяло не вішали. Це так, дівчатки, приколи нашої хижини. Просто записую. Так, знаєте, так, оце ж сніг у горах випав. Та кострик ми запалили. Та оце, знаєте, ну от вітру нема, а воно, от бачите, такий повітря заходить до вас в будинок, хоче вас обійняти, щоб у вас все було добре. Я його туди, а воно назад. Я його туди, а воно назад. Капець! Таке враження, що дивіться, хтось там зайти питається. Йо-моє, аж страшно, чесно, сидиш в цих горах сам. Це ж капець. Ну настільки некачественні двері робить, заплатили, бляха-муха, за ті двері 2000 євро, а воно продуває, реально продуває, наче й дирки нема, а воно зараза продуває. Це капець якийсь. Напишіть, може у вас теж отакі, блін, ходять якісь, ті, я не знаю, там, боже, привиди ходять, чи що вже, якось так. Ну, камін я люблю, звісно, камін, все добре. Так класно, Марія раз така напротив каміна лягла, да. Круто? Нравиться тобі? А коли чай будемо пити, ну в тебе вже готовий чай. До речі, Марія теж чай із шиповника п'є. З отакими бубликами. Це моя подруга з'їздила в Україну, привезла нам Марію і привезла пару бубликів. Так що живемо. А в мене ще є хурма тут, я не доїла. Треба доїдати хурму. Добре, що дерево є. Цвіти в нас іще тут ростуть. Якось так. А так, трішки, трішки оце збірка якихось відео. Це причина, по якій я родила дітей. Мені не треба посудомиючна машина.
Один сознательно миє, а друга. Ти чого сюди прийшла посуду мити? Погратися чи що? Руслан в шоці, каже, ти чого посуду миєш? Принцеси не миють посуду.
А я не принцесса.
А хто ти?
Компаньон.
Кампаньола? А хто це така кампаньола? А?
Una che vive in campagna.
А, una che vive in campagna.
Cowboy.
Ковбой! Ха-ха, клас! Де твої ковбойські черевики? Покажи свої черевики. Класні з мішкою.
No, no, no.
Супер, а вони вже, боже, вони вже чорні.
No, qui.
Ну, нічого, і ці теж сойдуть, як ковбойські.
Помить.
Все. Помила? Молодець.
Это помито. А все друге ні.
А, ще друге не А пополоскати його гарно. Що ти туди мою ще брала? Я поняла.
Що мені зараз робити?
Ну, та
Суп чи пасту?
суп, суп. Мені нравится суп. Я вже все, паста вже хватить. А що там ще миєш?
Кастрюлю.
Ага. Слухайте, ти вже тут півчаса миєш, миєш.
Хоча б телефон забрати.
Люди добрі.
Хоча б быстро мию.
Я розказую, що в нас їсти нема, а тарілки ми їмо по три рази на день. Дровцят ми тут собі наносили, ми хитрі. Тут у нас особливі треба дрова на цей кострик і по-особливому його слідкувати за ним.
Надо. Або все пригорить, буде дим.
О.
Ось так тут надо.
Але вже 10 година, вже досить підкидати. Треба, щоб вже це все догорало. Бо хто дежурить буде?
Так, суп готовий. Зовсім
Ти там посуду миєш чи супи вариш?
супа.
Суп вариш. Ну, щоб ви так розуміли, Марія раніше на стульчик ставала і там щось мить питалась. Боже, як ти ростеш швидко, дитино. Угу, я поняла. Все? Все, можна заканчивать?
Не, не.
Ні? Тебе ще знімати?
Да, надо пасту приготовить.
Ай.
Ай!
На тобі ще одна тарілка. Пожалуйста. Будь ласка. Ага, я поняла. То став її туди, все постав.
Еще 3 часа.
3 часа ще. Да? 3 часа.
Не, два. Два с половиной.
2 часа. Так, Марія решила попозировать.
Не задыхайся.
Як?
Не задыхайся, водой натопилась.
Ти по якому говориш? По-молдаванськи?
Чинесе.
Чинезі, я поняла. А що ти знаєш по чинезі?
Канчуа.
А що це означає?
Чао.
Як?
Чао.
А як буде чао по чинезі?
Канчуа.
Так скажи нам усім, як буде.
Канчуа. Канічуа.
Поняли? Це буде привіт. Вона з вами поздоровалась по чинезі. По китайському, да?
Чинесе.
Чинезі і Китай це не одне й те саме? А куди ти пішла? Коротше, я вже не знаю, що тут відбувається.
Вообще-то, Мария, 你好, правильно, а не конничуа.
Да, українською.
Привет! Сьогодні буде у нас як гриби буде. Так. Перше
Марія миє посуду, уявляє, що вона там щось варить їсти.
грибок беремо, ріжемо.
Я в четвер оце такого наварю. На четвер наваримо це все такого.
Угу. Грибочок. І ложимо.
То грибочок покажи. Це лисичка чи що? Грибочок лисичка?
Грибочок. Значить, ріжемо.
Я поняла.
Все.
Ага.
І зараз кастрюлю.
Марія попросила її познімати, вона вам стендап хоче порозказувати трохи. Не знаю, щось там не видно, що вона там. Це так посуду миє. Я в шоці.
І роблю тун-тун.
А даси гриба попробувати.
Да-да.
Покоштувати.
Угу. Зараз понесу везде отак.
Везде це де? Скрізь, напевно. Скрізь.
Отак, опа.
Скрізь. Все?
Угу.
Все, закончила?
Ні, ні, зараз 3 секунди, дай.
5 секунд. Що, і що далі?
І грибок.
Куди ти їх несеш? А, то грибок, я поняла. На четвер приготовимо таке. Та не став, ось сюди постав хоча б, да. Ні, отуди постав. Це чисто, це туди.
Тоді.
Да.
А зараз
Марія, я тебе заставляю зніматися в моєму кіно. Каже, знімай мене. Кажу, так. Потім сусіди скажуть, що там дитину виставляю. Що ти мені сказала?
запитай, тебе мама заставляє? Ну, вроде до стола.
А як буде по-українськи? Ти ж мені перед цим по-українськи говорила.
Тебе что, мама заставляет? Не. Я сам хочу. <laughs>
<laughs> Чудо ти в пір'ях. Все, можна виключати? Там іще оця тарілка. Чи ти помила цю тарілку?
Чисто.
А, ну де ж вона чиста? Вона не чиста. І отей судочок іще. Що ти тут готуєш зараз? Блінчики?
Вот так.
Все, в мене вже рука болить. Давай прощатися.
Блинчик последний срок.
Последній блінчик?
Ну пока. Ну тут другой раз помою. Завтра.
Ну хорошо, я доснімаю тебе. Давай, що ти там ще приготовиш?
То я быстро.
Що там? Чай? То чай, да, з бубликами.
Бублики с печеньем мапы Чимаря.
Марія. Печиво Марія і бублики нам сьогодні привезли, да?
Угу.
Клас.
Носим сюда бублик огромный, богато это липу. Закроем и перевертаем. Ой, снег.
Сніг. Ти бачиш, який сніг у горах випав?
И фан на нам.
На нам.
Ага.
Все, закончила?
Да, ну то.
Все, всім цьомки-бомки. Все, пока, обнімаємо.
Пока.